Привіт! Ми з України, Сумська область. Тема для сьогоднішнього ролика вже давно появилася, але сюжету і що знімати не було. Я вирішив робити щепорез і думав, що ним вийде гарно перебивати кукурузу. Але досвід роботи на січкарні мій раніше показав, що набагато ефективніше січкарня, чим щепоріз именно для кукурузи. Ветки хорошо він перебиває, а от е, кукурузу ні. І того вирішив зробити ще собі і січкарню. Для цього використав стару січкарню, купив у сусідки, вона вже і давно не потрібна, ще механічна, ручна. Оце з неї осталося, ну, запчасті, які я переділив, такий корпус був. Ось ще на, на этих не подшипники, а на таких втулочках все воно, звісно, болталося. Ну, це і піде на туди, таке коліща, отаке колесо для привода, для ручного, щоб крутився ніж було. Ну, мені потрібно під трактор, тому вирішив зробити. Ну, він мобільний, пере, переїзний, переносний, як можна сказати. І поставив усе на подшипники, вирішив. Чого довго виходить? Багато мороки виходить. Не просто, що поставив подшипники є, а тут треба і висоту, як зробити, бо тому що там лиття було, а тут же все треба приварювати. І, ну, коротше, роботи багато. І такої ж хватає, і того довгенько <laughs> не виходив з відео. У нас сьогодні є помічниця, внучки допомагають мені сьогодні, суботник у нас. І є кому знімати і показати. Так що що зробив? Оце подвід тут трьохточка ж буде, як завжди. З от вала отбора мощності братиметься сюди через зірочки. Ланцюг є дев'ятнадцятий. Буде ставитися отак. Ніка, сюди зайди на цю сторону. Отак буде все через той, через подача. Тут теж все буде закриватися, кожушки роблю, все як положено. Значить, загрузочний оцей лоточок теж роблю такий, щоб він був откидався, ну, не, не занімав. Коли для роботи підніметься, тут якусь защолочку ще зроблю, щоб був мобільний і можна було працювати. Отаким сьогодні займаюся. Я ж кажу, тому що попробувавши на щепорезі, не той ефект. А цей видає, звісно, гарно. І тиме, ну, перероблювати, переробка є переробка. Воно не так швидко робиться. Так що отаким зараз займаюся, чим хочу і поділитися. Ну, результат трошки буде пізніше. А сьогодні ще в нас є і покраска всіх. Зараз я покажу, як внучки приїхали мені і допомагають. Поки став на паузу.
Проект бджоловіз теж не відкладувався, а потихеньку робився. Значить, що я уварив ще, щоб уменшити вікна, уварив поперечину таку. Ну і стояв прогрунтований він. Тепер треба і що хочемо зробити. Зразу покрасити із середини. Я так не влажу, це спасибо внучки сьогодні согласилися мені допомогти. Ніка красе бджоловіз із середини. А потім буду вже накривати, коли листи накриються, тоді вже буде і зверху покраска. Ну так легше набагато, тому що висота низенька, дев'яносто сантиметрів. І я туди не влізу, щоб під низом лазить, а той зразу покрасим, потім вже верха будемо доварю, вже погрунтовані листи, борти готові. Осталося це така робота. Того сьогодні спасибо, у мене є помощники, є кого меншого загнати в отакі неудобства. <laughs> Так що Ніка старається. А ще в нас і Ліза на другому об'єкті трудиться. Зараз покажу. Проект щіпоріз теж ще не закончений. Я погрунтував. А тепер Ліза, вісім років, покажи, поприветствуй підписників і глядачів. Теж допомагає, учиться красить і допомагає дедушці. Значить, він погрунтований, щоб не той. Отак Ліза, є на чому поучитися і буде що вспомнить колись. Я думаю, покраска довго держатиметься і виросте вже і внучка, а буде знати, що її перша робота. Значить, готовий, в принципі, осталось покрасити, чим зараз і займаємося. Це вже вона покрасила. Красим теж сірою гумовою краскою, такою, як красили хорошо ми на, на тому. Мені сподобалося. Це осталося із криші. Красилось. Хорошо вона отмивається, в принципі, і водичкою, і розводиться навіть водичкою, не воняє, не така токсична, так що дітям можна красити, навіть без противогаза. Не дуже ж воняє, Ніка? Хорошо, мені так аж приємно вона пахне. Так що отак займаємося. Дітки допомагають, слава Богу, і їм цікаво, і мені поміч. Так що отаким сьогодні займаємося такою роботою. Помагають внуки, спасибо їм, одізвались, робота їм теж цікава. Ну і мені велика поміч. Отакий сьогодні сюжет про роботи, які зараз виконуються. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.